Джастін Бальдоні викрив брехню Блейк Лайвлі одним відео. Команда юристів Блейк і Райана Рейнольдса зараз просить відповідний захисний ордер. Поговоримо про те, що фільм «Бруталіст» може втратити Оскар через використання штучного інтелекту, до речі, від українського стартапу. Джастін Бібер відписався від дружини у соціальних мережах і підігрів чутки про розлучення. І поговоримо про те, що Кріс Браун подав до суду на Warner Brothers за звинувачення в сексуальному насильстві у документальному фільмі проти нього. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, поїхали! Ворожнеча між Джастіном Бальдоні та Блейк Лайвлі, напевно, не збирається завершуватися. Цього разу свій хід зробив Джастін Бальдоні, який відповів на звинувачення у сексуальних домаганнях Блейк Лайвлі, опублікувавши відеодоказ. Ми продовжуємо спостерігати детально за розвитком подій. Є цілий плейліст на каналі. Якщо не знаєте, з чого розпочати, можете заглянути туди. Нагадаю, що Блейк Лайвлі звинувачує ДЖАСТІНА Бальдоні у сексуальних домаганнях, а його спільників у організації наклепницької кампанії. Із останніх подій стало відомо, що юридична команда актора і режисера фільму «Покинь, якщо кохаєш» і його адвокат Брайан Фрідман оприлюднили десятихвилинне відео зі зйомок картини із ним і Блейк Лайвлі у головних ролях. Раніше Блейк звинувачувала Джастіна, що під час зйомок саме цього епізоду він поводився дуже неоднозначно, неналежним чином. Блейк була впевнена, що мікрофони були при цьому відключені, але це виявилося брехнею. Мікрофони чудово працювали і вони записали їхні діалоги. Сама сцена замислювалася як початок зародження почуттів між їхніми персонажами. Актриса стверджувала, що почувала себе неймовірно дискомфортно під час зйомок танцю, бо під час цієї сцени не мало бути ні музики, ні розмов, однак пара постійно балакала. Зйомки проходили саме на Wayfarer Studio. Захист Джастіна підкреслює, що на кадрах під час зйомок сцени повільного танцю в барі для фільму чітко видно, обидва актори явно поводилися в рамках сцени і взаємною повагою і професіоналізмом. Відео опублікували задля спростування звинувачень Блейк Лайвлі у сексуальних домаганнях ДЖАСТІНА Бальдоні. Відео містить три дубля однієї і тієї самої сцени і є повним записом, знятим для цієї сцени, під час якої Лайвлі стверджувала у позові, що Бальдоні нахилився вперед і повільно провів губами від її вуха і вниз по шиї, кажучи, це так приємно пахне. Кадри показують схожу взаємодію, де Бальдоні уткнувся носом у шию Лайвлі, і вона сказала: «Я, напевно, забрудню тебе автозасмагою», на що він відповів: Це приємно пахне. У іншій сцені Джастін Бальдоні нахиляється, щоб поцілувати Лайвлі, і вона відсторонюється, кажучи: «Я думаю, нам слід поговорити. Я думаю, буде романтичніше, якщо ми будемо танцювати і розмовляти». Натомість команда Блейк Лайвлі каже, що кадри повністю підтверджують її розповідь, і будь-яка жінка, до якої неналежним чином торкалися на робочому місці, впізнає дискомфорт міс Лайвлі. Цитата. «Джастін Бальдоні та його адвокат можуть сподіватися, що цей останній трюк випередить докази, що ганьблять його, але саме відео відкриває. Кожен кадр опублікованого запису підтверджує до останньої літери те, що міс Лайвлі описала у пункті сорок вісім своєї скарги. На відео видно, як містер Бальдоні неодноразово нахиляється до міс Лайвлі, намагається поцілувати її, цілує в лоб, треться обличчям і ротом об її шию, клацає її губу великим пальцем, пестить її, каже їй, як гарно вона пахне, і розмовляє з нею не так, як вона хотіла. Кожен момент цього був імпровізацією містера Бальдоні без попереднього обговорення або згоди і без присутності координатора інтимної близькості, заявили у відповідь юристи Блейк Лайвлі. Блейк також запевняла, що Джастін поводився неналежним чином, робив недоречні коментарі про її запах. На відео чудово видно, як вони жартують, сміються, а Джастін навіть зробив їй комплімент, що її автозасмага приємно пахне. Позов також звинувачував Бальдоні у тому, що він пестив Лайвлі ротом у спосіб, який не мав нічого спільного із їхніми ролями. Чи почувалася Блейк Лайвлі дискомфортно під час зйомок фільму, під час саме цього фрагменту, ви можете судити самі, але у мережі, як я вже вам казала у попередньому відео, ходять чутки, що акторка почала закохуватися у Джастіна, але через шлюб із Райаном Рейнольдсом вирішила влаштувати ось такий медійний цирк і звинуватити у всьому ДЖАСТІНА Бальдоні. Є навіть така теорія. У свою відповідь хід зробили команда <laughs> Блейк Лайвлі і Райана Рейнольдса. Команда їхніх юристів попросила відповідний захисний ордер після того, як команда Джастіна оприлюднила кадри зі зйомок фільму «Покинь, якщо кохаєш». Вона назвала ці кадри прокляттям і неетичною спробою маніпулювати громадськістю. Відомо, що команда юристів Райана Рейнольдса і Блейк Лайвлі передали листа судді Льюїсу Джей Ліману у південному окрузі Нью-Йорку із проханням отримати такий відповідний ордер. Таким чином вони хочуть закрити роти адвокатам ДЖАСТІНА Бальдоні. Згідно із судовими документами, ДЖАСТІНА Бальдоні і його команду звинувачують у кампанії в утисках, помсті в ЗМІ з майже щоденними заявами в ЗМІ та іншими релізами для преси. Блейк Лайвлі та Райан Рейнольдс зараз дуже сильно розізлилися через те, що Джастін Бальдоні дуже активно і публічно намагається захистити свою честь, достоїнство, в тому числі за допомогою публікації цього відео, за допомогою порівняння скріншотів, винесення цієї інформації на загал, таким чином намагаючись довести свою невинність і правоту. Особисто я в цьому поганого не бачу. Мені здається, що коли тебе звинувачують у сексуальному насильстві, це дуже серйозно, це впливає на публічний імідж, на взагалі на можливість мати потенційну роботу. В цьому поганого не вбачаю. Подружня пара Блейк і Райан Рейнольдс, напевно, вже не один раз пошкодували про те, що ситуація настільки розвернулася і заплелася. Можливо, з Джастіном Бальдоні навіть легше було домовитися, аніж публічно осоромити одне одного, не розуміючи, як далі їм працювати в Голлівуді, який імідж про них складеться, яке враження, чи захочуть інші актори ставати з ними в один кадр у подальшому. Коротше, друзі, пишіть, ви на стороні Блейк чи ви на стороні Райана, що думаєте відносно цього відео, відносно поведінки Блейк і її слів, які не співпадають із тим, що вона стверджувала у своєму позові у пункті сорок вісім. Ну а ми рухаємося далі. Давайте поговоримо про штучний інтелект у кіноіндустрії і як це зараз плачевно може вилитися для фільму «Бруталіст», який є дуже помітним у цьому кінонагородному сезоні, і скандал, який розвився довкола «Бруталіста». Нагадаю, що фільм уже здобув нагороду Венеціанського кінофестивалю і три золоті глобуси і вважається одним із головних претендентів на «Оскар», викликав хвилю обговорення у соціальних мережах. Причиною обурення стали откровення монтажера Девіда Янчо, який стверджував, що для роботи над діалогами і візуалізацією використовувався штучний інтелект. Ця заява спровокувала активне обговорення етичності і ролі штучного інтелекту у кіновиробництві. Річ у тому, що автори фільму скористалися технологіями українського стартапу для корекції і для створення автентичної угорської вимови акторів, виконавця головного героя Едріана Броуді та актриси Фелісіті Джонс. Саме штучний інтелект допоміг зробити акторам угорський акцент, як того вимагає сюжет картини. Окрім того, нейромережу Midjourney використовували для створення візуальних ефектів. Монтажер картини Девід Янчо, носій угорської мови, зазначив, що мова настільки складна, що навіть після ретельного коучингу з акторами деякі елементи вимагали додаткової роботи. Девід переконаний, що штучний інтелект є лише інструментом і не може впливати ані на акторську майстерність, ані на режисерський задум. Цитата: «Ми тренували Броуді та Джонс, вони зробили чудову роботу, але ми також хотіли вдосконалити мову так, щоб навіть місцеві мешканці не помітили жодної різниці». Окрім того, у фінальній сцені фільму за допомогою генеративного штучного інтелекту було створено архітектурні малюнки та зображення будівель у стилі головного героя Ласло Тоота.
Ми повинні вести відкриту дискусію про те, які інструменти можемо використовувати. У фільмі немає нічого, що б не було зроблено раніше. Штучний інтелект просто прискорює процес, заявив Девід Янчо у інтерв'ю для технічного видання Red Shark News. Громадська думка розділилася. Використання штучного інтелекту у кіновиробництві стало предметом дуже гострих дискусій саме під час страйку акторів і сценаристів у Голлівуді, які виступили проти широкого застосування штучного інтелекту. Експерти вважають, що використання штучного інтелекту у «Бруталісті» може суттєво знизити шанси фільму на отримання «Оскара», особливо в акторських номінаціях для Едріана Броуді і Фелісіті Джонс. Одні критикують використання технологій, вважаючи, що це спроба заощадити на оплаті візуальних художників та акторів. Також асоціюють використання штучного інтелекту із придушенням людської творчості, втратою багатьох робочих місць. Інші ставлять під сумнів етичність заміни акценту одного із ключових аспектів акторської майстерності. Критика також торкнулася безпосередньо і кінопремії «Оскар». Глядачі вказують на подвійні стандарти, адже саундтрек Ханса Циммера до другої частини «Дюни» дискваліфікували через використання елементів першої частини, тоді як «Бруталіст» із діалогами при використанні штучного інтелекту продовжує брати участь у гонці за нагороди. Тож подивимося, як будуть далі розвиватися події, але, можливо, це буде коштувати «Бруталісту» кількох «Оскарів». Разом з обговоренням фільму «Бруталіст» привернув увагу і проект Нетфліксу під назвою «Емілія Перес». У цьому фільмі також використовувалися технології штучного інтелекту для покращення вокального діапазону акторки Карли Софії Гаскон. Її голос був змішаний із музичним супроводом, і це дозволило створити глибшу і різноманітнішу вокальну партію. Такі підходи викликають питання про етичність, наскільки допустиме використання технологій для покращення творчих результатів. Цікаво, як це все вплине на кінонагородний сезон. Нагадаю, що номінантів премії «Оскар» мають оголосити двадцять третього січня. Деякі вже подейкують, що фільм «Бруталіст» та «Емілія Перес» можуть просто легко вибути із поміж лідерів оскарівських перегонів. Тому з нетерпінням чекаємо шорт-ліст номінантів на премію «Оскар», особливо в головних номінаціях: кращий режисер, кращий фільм року, головний актор і головна акторка. Чекаємо з нетерпінням. Джастін Бібер викликав хвилю обговорень серед своїх шанувальників своїм останнім вчинком. Команда Джастіна використала старі добрі прийоми піару перед виходом нової музики на днях. Нагадаю, що Джастін відписався від Ашера, він відписався від багатьох своїх друзів і відписався від своєї навіть дружини, з якою вони проводять час разом у Аспені на відпочинку. Паралельно вийшли статті про його проблеми у шлюбі через Підіді і навіть вживання заборонених речовин.
Саме відписка від Хейлі спровокувала чутки про можливі негаразди у стосунках зіркової пари, які останнім часом уже помічали на публіці. Пізніше Джастін написав: «Хтось зайшов у мій обліковий запис і скасував підписку на мою дружину». Проте цей допис зник дуже-дуже швидко, майже одразу після публікації. Згодом співак намагався заспокоїти своїх шанувальників, поділившись спільним фото із Хейлі під час їхнього відпочинку у горах. Джастін там дуже-дуже багато постить. Відбулося щось дуже цікаве, можливо, Джастін сам цього не хотів, але його команда натякнула, що було б добре так зробити. Тепер половина шанувальників гадає, що ж сталося, обговорює біберів у соціальних мережах, підвищує охоплення на сторінках пари перед можливим оголошенням про вихід нової музики, тому що фанати Джастіна Бібера чекають на нову музику. Сподіваюся, що дійсно у них там все добре, що це був просто піар-хід. Щодо заяви про можливий злам аккаунта також є багато запитань, чи це була дійсно хакерська атака, чи музикант намагався приховати свої дії. Це все залишиться, звісно ж, загадкою, але зі сторони вважається, що це класичний піар-хід, який використовують багато артистів перед важливими релізами. Видалити всіх, <laughs> спустошити свою сторінку, це завжди натякає про те, що буде якесь грандіозне повернення, грандіозний камбек, і все одно щоразу це викликає шквал емоцій у фанатів. Мені цікаво, які будуть нові роботи Джастіна Бібера, чи є ви його фанатом, що думаєте, чи ви також вважаєте, як і я, що це був просто піар-хід, який трішки спантеличив фанатів Джастіна. Що думаєте? І наостанок давайте сьогодні поговоримо про Кріса Брауна, який подав позов на медіаконгломерат Warner Brothers Discovery на суму п'ятсот мільйонів доларів за наклепницькі заяви проти нього у документальному фільмі «Кріс Браун. Історія насильства», випущений у дві тисячі двадцять четвертому році. Серіал, у якому розглядалися звинувачення у сексуалізованому насильстві з боку Кріса Брауна, вийшов у жовтні минулого року. Окрім самого Кріса Брауна, центральною фігурою також була іще невідома анонімна жінка Джейн Доу, чиї звинувачення були неодноразово спростовані за заявою адвокатів співака. Джейн Доу, яка подала заяву до суду проти Кріса Брауна, начебто за те, що він накачав її наркотиками і напав на вечірці у дві тисячі двадцятому році. Все це начебто відбулося на яхті Пі Діді, Шона Діді Комса. Справу закрили без розгляду. У фільмі висвітлено також іще декілька ситуацій. Як Браун напав на свою тодішню дівчину Ріанну перед церемонією нагородження Гремі, як він розбив вікно у програмі «Доброго ранку, Америко» у дві тисячі одинадцятому році. Також показали, як він нібито кинув цеглину у лобове скло своєї матері у дві тисячі тринадцятому році, як він вдарив фанатку у дві тисячі шістнадцятому році, а також про словесні та фізичні образи і погрози убивством щодо колишньої дівчини Каруе Четран.
У дві тисячі шістнадцятому році також на Кріса Брауна подав до суду його колишній менеджер, який стверджував, що Браун кілька разів вдарив його по шиї та голові. Вони врегулювали справу у позасудовому порядку у дві тисячі дев'ятнадцятому році. А в липні дві тисячі двадцять четвертого року четверо відвідувачів концерту заявили, що Браун і його охорона напали і жорстоко побили їх після заходу. Вони чекають на суд. Зрештою, дівчині довелося відкликати свій позов, тому що вона не змогла довести в суді провину Кріса Брауна. Кріс Браун стверджує, що творці серіалу навмисно проігнорували факти його невинності, аби зганьбити репутацію, яку він дуже важко намагається відновити вже протягом десяти років, і що Warner Brothers Discovery зробили це лише в першу чергу у погоні за прибутком. Кріс Браун подав позов до Верховного суду Лос-Анджелеса. Також, окрім Warner Brothers Discovery, Кріс Браун звинувачує і компанію Ample Entertainment у просуванні і публікації неправдивої інформації у гонитві за лайками, завантаженнями і доларами на шкоду Брауну. Незважаючи на те, що творці фільму нібито знали, що той був сповнений брехні і порушував основні журналістські принципи. Репер стверджує, що він взяв на себе всю провину, всю відповідальність за свої минулі помилки, включаючи фізичне насильство над Ріанною, яке йому згадують при будь-якому згадуванні. У всіх іде асоціація з тим, що він підняв руку на Ріанну. Джейн Доу із стрічки також зазначена відповідачкою у позові. Її попередній позов назвали несерйозним. Цитата. У цій справі йдеться про те, що ЗМІ поставили власну вигоду вище за правду. Вони зробили це після того, як отримали докази, що їхня інформація була неправдивою, а Джейн Доу не лише неодноразово дискредитувалася, але й сама була винною у насильстві та агресії з боку інтимного партнера, йдеться у позові. Там також зазначають, пан Браун ніколи не був визнаний винний у жодному злочині на сексуальній підставі, але в цьому документальному фільмі всіма доступними способами стверджується, що він є серійним гвалтівником. Адвокат Кріса Брауна Леві Маккартен наголосив, що йдеться про захист правди. Цитата. «Незважаючи на надані докази, що спростовують їхні твердження, продюсери цього документального фільму навмисне поширювали неправдиву і наклепницьку інформацію, свідомо нехтуючи своїми етичними зобов'язаннями як журналістів. У команді Warner Brothers відповіли, що вони відстоюють свій проект і будуть рішуче захищатися від цього позову. І хоча Кріс Браун стверджує, що він усвідомив всі свої вчинки, він зрозумів, прийняв їх, несе за них відповідальність, не полишає відчуття, що він і далі залишиться нерукостислим елементом у музичній індустрії. Йому ніколи не дадуть перемогу на премії по типу Греммі, як би він не намагався, але він назавжди у такому собі такому тіньовому бані у індустрії. І особливо, звісно, лякає всіх те, що він був дуже добрим І хорошим другом, давнім другом Пі Діді, і сама дівчина стверджує, що її зґвалтували тоді на яхті Пі Діді. Це також накладає свій відбиток, великий відбиток. Відомо, що Кріс Браун часто зависав на вечірках репера, і на нього також є позови про зґвалтування. Він сам винен у всьому абсолютно, що він зробив. Кріс Браун зробив багато поганих вчинків, і йому важко буде відбілити свою репутацію. Будемо спостерігати, звісно, чи вийде у нього позмагатися із Warner Brothers Discovery і командою, яка просувала цей серіал. Але здається, що на Кріса Брауна завжди буде падати тінь, що б він не робив, все одно відношення до нього вже дуже сильно змінилося. Друзі, що думаєте, на чиїй ви стороні? Як думаєте, чи вийде у Кріса Брауна довести свою правоту у цьому позові? Пишіть у коментарях. Друзі, ну а на сьогодні це все. Я щиро вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на канал. Користуючись нагодою, прошу вас підтримувати наших титанів, наших незламних хлопців та дівчат, захисниць і захисників, які боронять кордони нашої країни. Будь ласка, не пропускайте важливі збори, донатьте лише у перевірені збори, це критично важливо. І прошу вас не забувати підтримувати наших бездомних пухнастих чотирихлапих друзів. Якщо є можливість, дізнайтеся, де знаходиться у вашому місці проживання притулок для безхатніх тваринок, гривнею, кормом, донатом, розголосом у соціальних мережах ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Я буду за це вам дуже-дуже вдячна. Ну що ж, а ми побачимося у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. До зустрічі! Бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye!